Вітаю! Якщо вас цікавить, скільки максимально годин можна працювати на MINIJOB, це відео саме для вас. У попередньому відео, посилання на яке ви знайдете вище, ми детально розглянули, що таке MINIJOB, його переваги та важливі нюанси. Рекомендую подивитися його, щоб краще зрозуміти особливості цього виду працевлаштування. А зараз почнемо з головного. У 2026 році максимальна заробітна плата на MINIJOB становить 603 євро на місяць. Тож логічно виникає запитання, скільки годин потрібно працювати, щоб отримати цю суму? Найважливіше, що потрібно знати. Роботодавець не має права вимагати від працівника безлімітну кількість робочих годин на MINIJOB. Законодавством чітко встановлено, що максимальна тривалість роботи на MINIJOB не більше 10 годин на тиждень. Тобто роботодавець не може на постійній основі змушувати працівника працювати більше. Навіть якщо в майбутньому межу доходу на MINIJOB знову підвищать, максимальна кількість годин усе одно не повинна перевищувати 10 годин на тиждень. Чому саме так? Тому що межа доходу на MINIJOB є динамічною і вона змінюється разом із підвищенням мінімальної заробітної плати. Коли зростає мінімальна зарплата, автоматично зростає і допустимий дохід на мініджобі. Завдяки цьому працівник може працювати приблизно ту саму кількість годин, але отримувати вищу оплату. Якщо ваша погодинна оплата вища за мінімальну або тарифну, кількість годин на мініджобі автоматично зменшується. Чому? Тому що навіть у цьому випадку перевищувати максимальну межу доходу заборонено. Наприклад, якщо максимальна межа доходу 603 євро, а погодинна ставка 20 євро, то робочий час становитиме приблизно 7 годин на тиждень. У наступних відео ми розглянемо, чи можна перевищувати встановлену межу доходу на MINIJOB та чи дозволено працювати на кількох мініджобах одночасно. Тож підписуйтеся, залишайтеся з нами і до зустрічі в наступних відео. Усього вам найкращого!